Всіх вітаю! Ну що ж, розпочалася осінь, на дворі вересень. І з одного боку шкода, що літо завершилось, але з іншого є саме гарний час, щоб змінити щось в своєму садочку, створити щось. Тобто це гарний час для посадок. Вересень, ну, я б радила, звичайно, висаджувати саджанці із закритою кореневою. Вже не так часто потрібно буде поливати, звичайно, і влітку це можна робити, але там більше догляду потрібно здійснювати. З відкритою кореневою, в залежності від того, яка у вас ще погода. У нас ще передають на сході, на Харківщині плюс 30, то з відкритою я би ще трошки почекала. А саме ось закриту кореневу ми вже можемо висаджувати. Тому сьогодні відео про мої посадки, про створення нової зони. Покажу вам ті рослинки, які замовляла, як вони зараз уже змінилися. Пересаджувала їх в більші горщики. Зараз будемо творчий такий процес, будемо все розставляти і висаджувати. Тож, приємного перегляду! Так, ну що ж, зараз розповім, покажу, як виглядають рослини. Ось гаура цвіте, і ось, до речі, вже з жителями, які збирають нектар, не фокусується. О. <laughs> Навіть не рухається. Краса. Ось така гаура. Вже корінь тут доріс, і ось так вони розрослись. Буду висаджувати. Далі ось таке просо. Теж саджанці вже дуже швидко воно ось наростає, гарні корні. Пенісетуми ось два, теж уже з корінням чудовим. Це у нас монардочка. Пішла теж наростати, один трошки менший. Ось такий саджанець. Це ось цей седум матрона. Ну, він пішов рости, але корня я там не бачу. В горщику ось тут нічого не видно. То він, напевно, ще нехай буде так стояти. Але я сказала на початку відео, що я ще не радила висаджувати з відкритою кореневою рослини. І зробила навпаки. Ось седум звичайний такий в мене є. Він мені там заважав. Ми його викопали, розділили, і він буде тепер тут жити. Ну, седум ось цей він взагалі дуже невибагливий, тому сподіваюся, що нормально він все це перенесе. Знаєте, як от дуже хочеться, то треба робити. Натхнення є. Далі є ось такий гірчак.
Він ґрунтопокривний такий саджанець. Теж десь його тут з краю посаджу. Ну, звичайно, Ponytails, ковила моя улюблена. Але один саджанець я висадила собі там в іншій зоні. Цей тут десь посаджу. Хотіла ще, думаю, стосовно ось цих троянд фейрі, вони теж такі ось за рахунок своєї форми, прикольні такі малесенькі. Думала десь їх тут висадити, але так дивлюся, що в мене, напевно, місця не вистачить їм. Ще в мене є ось дві такі гейхерки, теж хочу десь посадити. І гіпсофіла. Ось такі викопала корінці. Ось така вона. Вона в мене там зростала з трояндами, їй дуже мало там місця, вона мучиться. Я її вирішила викопати і десь тут посадити. Тут яскраве сонце, то буде нехай тут рости. Ось такий набір у мене рослин виходить. Ось разом з цією. Не знаю тепер, як це все розмістити. Ще до мене їде великий міскантус, здається, Геркулес. Не пам'ятаю точно назву, напишу. А може не Геркулес, якось по-іншому. Але він високий. Я його посаджу ось поруч, ось тут, поруч з цим ялівцем. Він буде прикривати, там далі йде у нас сусідський огород, а тут уже буде ось ця зона моя нова. Зараз розставлю все це. А, і ще мені їде теж прикольна вербена бонарська, модна рослина. Вона не зимує начебто у нас, але мені продавець сказала, що якщо її вкрити соломою, ось прикрити, то вона може перезимувати. Ну, я спробую. Ось трошки кизильник підгорів. Це я так його посадила, нехай заплітається. Ну, ось ця зона, я хочу, щоб в мене тут були дуже такі густі посадки, щоб вони ріс бур'ян. Дуже б хотіла, щоб швидше, звичайно, туї на задньому фоні наросли. І, напевно, ось тут цей деревоподібний піон теж даремно я посадила. Ну, не знаю, можливо, я ще щось там ззаді <laughs> досаджу, подивимось. Ось, наприклад, як в цій уже зоні, ось тут у мене шавлія, Пухироплідник, ось ця гортензія, ось уже тут я майже бур'ян не прополю. Тобто воно все розрослося і землі майже не видно, бур'ян не росте. То такого ж ефекту я хочу досягнути і в цій зоні. Насадити так густо, і нехай воно собі наростає. Поділіться ви, чи є у вас такий досвід створення густо насаджених таких зон, як ви боретеся там з бур'янами. Давайте обговорювати, буде дуже-дуже приємно. Ну що ж, буду розставляти і займатися посадками, а потім покажу, що в мене з цього вийде.
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. Ooh. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow.
Рослинки, які я висаджую зараз, ось просто в землю, не буду нічого, ніяких добрив додавати. Це такі досить витривалі рослини. Додаю лише ось такі гранули від шкідників. Шкідників багато завжди ґрунтових, ну на деякий час трошки вони, я думаю, врятують, поки не розростуться сильніше мої ось ці саджанці. Тобто захищаю по мінімуму, на економному такому режимі. <laughs> Тому що ці гранули, вони досить дешеві, здається, 35 гривень, щось таке. Ну що ж, висадила я 19 рослин. Ось що в мене вийшла така композиція. Звичайно, хотіла, щоб на задньому фоні хвоя вже була більших розмірів, але з часом воно все це розростеться. Виконувала посадку досить близько один до одного, так, щоб мінімізувати появу бур'янів. Ось тут у мене під трошки ось яблуня буде розростатися, і під нею тут будуть гейхери.
Седум. І далі вже пішли композиції із пенісетум, просо, гаура. Ну, гауру вирішила ось так в центрі висадити. Ну, не знаю, можливо, потрібно було в різних місцях, але ну, вже зробила так, як зробила. Тут ось монарда, трояндочки фейрі. І далі повтор. Також просо, от виходить седум, ось просо, тут буде гаура і ще одне просо. І тут ось пенісетум, і тут пенісетум, такі ось повтори. Тут у мене ось монарда, і вона буде повторі ось тут. Ось вона. Ось тут висадила цей гірчак. Здається, гірчак. Якщо я неправильно називаю, виправте. Мало знайома мені ще рослинка. Ковила ось висаджувала, показувала ось цей синьоголовник, він засох, у нас була спека 36 градусів. Але дивлюсь, він ось, я поливала і з кореня пустив молоденькі листочки, тому я думаю, все буде добре. І тут також оці всі очітки сюди буду їх, у мене їх багато, сюди їх буду всі відносити, нехай собі ось так заплітаються. І сподіваюся, що бур'яна буде менше. Це все розростеться і бур'яна буде мало. Ну, тут ось цю гіпсофілу, вона така вже прив'явша, але вона в мене, вона така нещадно з нею поводжусь, вона мені там заважала в одному місці, я постійно її обрізала, щось там виривала, вона все рівно росте, то вона не боїться цих всіх заходів, так би мовити. Тут ось ще один седум, тобто в мене ось так три седума буде. А ось тут буде великий-великий двохметровий міскантус. Приїде мені скоро. Вербену банарську вирішила вже досадити кудись в інше місце. І ось цей седум. Теж його нікуди не приткнула, нехай він у мене розростеться, я його розмножу, а тоді вже кудись буду підсаджувати. Ну, ось така. А, і ще ось імперату підсадила. Нехай воно собі там розростається, вона така, як пирій. Хай робить, що хоче. Тут така зона природня буде. Ну, все начебто в такі рослини невибагливі, окрім троянд.
Ну, захотілося мені додати їх. Люблю троянди. Не гортензії додавала, тому як гортензії дуже люблять попити, троянди більш витривалі. Ось така сьогодні у мене була робота зранку. Ділюся з вами своїм перевтіленням. Будемо далі спостерігати, як це все буде розростатися, змінювати. Я думаю, буде цікаво за цим спостерігати. Всім гарного дня!